Ми говоримо, що передумовою хрещення дітей є віра її рідних і хресних батьків, то, очевидно, це накладає певні умови на те, а як живуть, чи живуть справді християнським життям рідні і хресні батьки. Тому, справді, коли до нас приходять з проханням охрестити дитину, ми ставимо певні питання. А чи ця сім'я, в якій народилась дитина, чи вона живе християнським життям? Чи батьки є вінчані між собою? Або чи принаймні готові є йти до того, щоби повінчатися, щоби воднораз з воцерковленням дитини відбувалось воцерковлення цілої родини. Бо якщо самі батьки не готові є ставати активними християнами, то вони не зможуть цього дати і для своєї дитини. Очевидно, що є певні якісь особливі випадки, але, як правило, ми на цьому наголошуємо, що або має бути це подружжя вже вінчене, або вони повинні найближчим часом бути готові до того, щоби повінчатися. Також, очевидно, є вимоги до хресних батьків. І вони, насправді, ще до, до, до певної міри є навіть строгіші, ніж до рідних батьків, оскільки, власне, вони є абсолютно і цілковито відповідальні перед церквою і перед Богом за християнське виховання цієї дитини. Тому хресні батьки також мають бути прикладом. Найкраще виховання – це і виховання власним прикладом. З огляду на це, церковний закон нам ставить такі умови. По-перше, йдеться про те, що один з хресних повинен належати до нашої ж церковної спільноти, тобто бути на вашому випадку греко-католиком, так, католиком хоча б. Також для нас є важливо, щоб ця людина була добрим християнином. Це означає, що вона повинна також і приступати до святих тайн. Це означає, що вона не повинна жити в стані, в, в стані тяжкого гріха, не повинна перебувати, так? Публічному, зокрема, гріха. Йдеться також про те, що якщо ця людина є одружена, то вона повинна бути вінчаною. І ця людина, якщо хоче бути хресним, вона повинна показати власний приклад доброго християнського життя. І ми заохочуємо тому, власне, хресних батьків, що вони перед тим, як відбудеться обряд хрещення, що вони приступили до святих таїнств покаяння та причастя.
Отож, церква стане, ставить умови лише щодо особливо таких моментів. Те, що це має бути християнин, хресним не може бути той, хто не вірує в Бога і не є християнином. Це потрібно, щоб хоча б один хресний був католиком. Потрібно також, щоб хресні не перебували в стані публічного, прилюдного, тяжкого гріха. І воднораз також треба виходити з таких міркувань, як це в майбутньому може вплинути, скажімо, на ваше життя. Трапляються, наприклад, випадки, коли ми, коли відбувається хрещення дорослих людей. Тоді треба задуматись над тим, чи в майбутньому ви не можете планувати про, наприклад, одруження одного з хресних з тим, хто є охрещений. Бо насправді це є перешкодою. Хресний не може одружитися зі своїм похресником. Так? Тобто хресна мама не може одружитися зі своїм похресником, чи хресний батько не може одружитися зі своєю похресницею. У випадку, наприклад, знову ж таки, якщо відбувається хрещення, наприклад, дорослої людини. Бо між ними виникає духовне споріднення. В... Раніше також говорили про те, що куми між собою не, не можуть одружуватися. Зараз це питання вже в нашому церковному законодавстві не виставляє такої заборони. Що йдеться про інші якісь умовності, то фактично церква не, не виставляє якихось таких умов. Окрім того, що це має бути свідомий, дорослий вже християнин, так, тобто віком, очевидно, вже е, дієздатним, так, понад чотирнадцять років хоча б, який готовий взяти на себе ці обов'язки.